Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді ніж від компанії BPSknives, український виробник, модель ножа Finn Lite. Ніж постачається в такій от коробці. Комплектація у нас наклейка з QR-кодом на сайт. Шкіряні ножни з натуральної шкіри, прошиті. Бумажна серветка і сам ніж. Ось такий от малюк. Ніж змазаний мастилом или оливою якоюсь для запобігання ржавіння. По характеристикам ножа. Матеріал клинка у нас з вуглецевої сталі, сталь 65Г. Твердість клинка 57-59 по Роквеллу. Загальна довжина 178 мм. Клинок у нас довжиною 80 мм, руків'я 98 мм. Товщина клинка 2 мм. Вага 75 грам. Матеріал руків'я ясен. Держиться на двох таких болтиках під шестигранник. Має отвір для темляка. По ножнам у нас натуральна шкіра, тиснення BPSknife, три люверси для темляка, прошиті білою ниткою, гладенькі, приємні шкіряні ножни. З ножем у нас ніж, ножни ще не розроблені, туговато входить. Виглядає ось так. Наверно, можна ще.
Трошки незручно доставати, якщо буде якийсь темлячок або невеличка вірьовочка, паракорд, то буде зручніше набагато. Ось такий ось туристичний ножичок, помічничок. Провіримо заточку ножа, невеликий буде зараз тест. Сира ветка. Ви знаєте, непогано ріже. Дивіться, за один раз перерізається отака от гілка. По сухому, ну суху воно теж за два рази перерізається отака гілка. Тобто оцей малюк, фокусу немає, досить непогано ріже. Протестуємо на більш товстішому дереві, оцирівши суховате дерево. Такий от малюк. Я повністю задоволений його ріжучістю по дереву. Вирізати щось, підстругати, вирізати рогач на рибалку, підрізати помідор, огірок, почистити картошинку, він повністю справиться зі своєю роботою. По лезові після дерева нема ніяких нюансів. Тобто бачимо, що ріже він непогано. Не, звісно, не як лезвіє, але ріже. І навіть після роботи по дереву, по твердому і м'якому. Отакий от малюк. Дякую сайту і виробникам BPSknives за даного малюка. Посилання на даний ніж буде в описі під відео. Переходьте, замовляйте або передивіться інші варіанти. Чудовий ніж за доступними цінами.